Шановний майстер, якщо ти професіонал, якщо ти працюєш з плиткою, якщо ти хочеш зберегти своє здоров'я, якщо ти не хочеш прибирати після себе, то, звісно, ти користуєшся різними пиловідводами. Професійні майстри, ну, на мою думку, в більшості почали користуватися пиловідводами від торгової компанії V.GRAN. Як на мене, вони легкі, вони зручні, оснастку дуже легко міняти, вони продумані. До них існують дуже багато переходів до різноманітних пилососів. Вони робляться як універсальні, так оригінальні під кожну болгарку. Крім того, <laughs> вони існують відповідно для прямого різу, для простого прямого різу, для зняття фасочки кута сорок п'ять, заусовки і відповідно для роботи з черепашками або фрезами. Ось таких три направлення. Відповідно, є універсальні, є під кожну болгарку. Незабаром на TikTok Вадима Копейка буде аукціон, де патріотичні постачальники надають товар, Вадим їх продає, і всі сто відсотків кошти йдуть на пташки умиротворення. Зараз правила змінилися, на аукціон буде подаватися товар з мінімальною ціною, без націнки, ну якби так, типу, як купляє різний дилер. До вашої уваги на аукціон будуть виставлені ось такі для прямого різу. Тут сорок п'ять міліметрів, ну для більшості болгарок. Ось такі для кута сорок п'ять, це для болгарки сімсот п'ятдесят ес, сімсот п'ятдесят або дев'ять сто двадцять п'ять. Ось такі універсальні, е, підходять на Діпрем, Макіту та і всі інші, але універсальні до сорока п'яти міліметрів е, діаметр. Це дві для полірування, для черепашок, для Боша. Також дев'ять сто двадцять п'ять, сімсот п'ятдесят ес використовуються. І дві універсальні, бачите, вони розроблені також сорок п'ять міліметрів. Також для полірування для, за допомогою черепашок або за допомогою фрез. Незабаром в продажу, продажу з'явиться ось така комбінована версія для прямого різу. Тут і метал присутній, тут і пластик. Подивіться, яка, як, як естетично, круто розроблена. Але це буде незабаром. Зараз чекайте повідомлення на моєму TikTok або Вадима про цей аукціон. Якщо вам треба щось придбати, то вказуйте, яка у вас болгарка, яка у вас, який у вас пилосос, хочете універсальну чи конкретну модель. У мене їх, я, у мене їх достатньо багато, на досить багато типів болгарок. Я впевнений, що ви знайдете свою, яка вам підходить. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай зе ес у. Слава Україні!